О, дивись, скільки там спавнерів. Нас... А, ми потеряли лук, блін. Там куча спавнерів. Їх би можна було звідси прямо зірвати. От. Ну ладно, йдемо. Тут є прохід, я знаю, десь, десь, десь тут був. Нема?
О, там кріпер є.
Шукай якісь проходи де.
Йоханий!
Де кріпер?
Е, він сам себе підірвав.
О, ти знайшов прохід. Про який я говорив.
Ні, це кріпер його знайшов.
О, окей.
Ой, мене якийсь скелет б'є. Тупий скелет.
Це стріла в башці. Я тепер дуже веселий.
О, я індіанець.
Ай, ай. По мені теж хтось костеляється. Тікай за мною, тікай за мною. О, я знайшов тут якусь базу. Чуєш, Юлік, тікай за мною сюди. Ай, скелет мене знайшов.
Все, нема скелета.
В тобі десь стріл десять торчить, чуєш? Дай заскріню.
Я дуже веселий.
Да. Так. Там, там дуже, дуже злі тварини водяться. Дуже.
Ніби сердечко від... відновити.
Нам би зараз... Нам треба кірку, знаєш, але дерево, блін.
Ой, ні, ні, мужик, бляха, муха, йди.
Тікай звідти, тікай! О, боже, скелет. А! Вони мене, вони мене б'ють, вони злі.
Ну, хіп не насилують, ні?
Хух. Та блін, мені зараз всі хп знімуть, зараза, я зараз вмру.
Ти помер?
Але якщо що, тут можна телепортуватися, типу, ти ж знаєш, да? Ти ж там, надіюсь, включив?
Угу.
Так, ладно, чекай. Я з зомбячини поїм, може мені хп відновиться трошки. О, день наступив, чи щастя. Так, все, я тепер не голодний, але чи хп будуть відновлюватись, це вже... Блін, в мене текстури не прогрузилися. Я, я, я бачу всіх тварюк на цьому острові. Даже не острові, в пещері, чого ти, кажу, острові. Так. Від мене йдуть якісь странні штучки.
Угу.
То я в зомбі перетворяюся. Так. Нам треба якийсь маневр зробити, щоб знайти дерево, блін. Але дерево, де дерево?
Подстава.
О, кріпер.
Вау.
Я зараз. Де ти? Коротше, я тебе зараз телепортую, ти тут. <gasps> Ще один кріпер, ні, мене не можна взривати, ні. Я мушу вижити. О, я вижив. І знайшов якийсь таємний балкончик, по ідеї. А, блін, ми ж звідси починали. <clears throat> Тебе телепортувати?
Угу.
ТП Марк. Рід. Рід. Томас Рід. Надіюсь, я не переплутав нічого. Ні, нічого. Ти де? Ти де?
Туточки, туточки.
О, ти тут. Коротше, шукай свої речі там, де ти там зірвався.
Де ти там взірвався? Так, воно я бачу три спавнера. О, скільки вугілля! Ядрен батрон. Ох, ядрен батрон. Так, ладно. Короче, Азяров віддих. Я, я, я бачу якийсь сундучок, і його охороняють два скелета, кріпер. Ні, навіть три скелета. І кріпер, і павучок. Але в ньому, напевно, щось прикольне. Напевно.
Зараз я себе тепешну до тебе.
<gasps> Я впав, в мене пів хп лишилось. Якщо в мене вистрілить якась зараза скелетна, то, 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 то негативно буде.
Ну, тому я йду перший.
В мене пів хп. Чуєш? Давай я вмру, але ти мої ці речі охороняй. Я вмру і телепортуюсь до тебе.
Ні, просто перескладай їх всіх в сундучок.
О, чітко. Чітка схема. Але це буде трошки довго.
Потім.
Ну ладно. Е, таблички. На що мені тридцять дві таблички? Даже тридцять шість, тридцять п'ять табличок. Так, ладно. Сейчас я все поперескладую туди. М. Е, а, мені ще треба штани свої, доспехи треба перекласти туди всі, блін. Ладно, сейчас. Е, пісок. А на що мені пісок? А, то не пісок. А, ні, пісок. Так, ладно. Чекай, тепер я ще свої доспехи зніму.
Ой, до речі, візьму собі штани.
Бери, там у мене були якби зайві. А во, тут зліва з сорочкою, то мій наборчик. Все. Аллилуйя, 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 аллилуйя. Заснімай мене.
Де нафіг.
Уі!
От він і пішов.
Слухай, може я тут якісь речі?
О, Ендермен.
Чекай, не вмирай, будь ласка, не вмирай. Сховайся десь. А я поки тут всі речі, що є в нас тут на спавні, заберу. Тупо всі. Так. Е... О, блін, Юлік. Чому ми такі тупі? Тут дерево є. А дерево значить крафт. А крафт значить виживання. W T F. О, нарешті, мені дали дерево. Так, у мене є дерево. Це значить, що ми зараз замутимо станок. І потім у нас буде щастя. Куча щастя. Зараз я тут все дерево позбираю. Що ж я то його стра... раніше не замітив тут, а? Так, перевір, чи знімаєш, бо тут така подстава буває.
Угу.
Так. Ну все, я вроді... Тільки два дерева було. Ладно, тепер телепортуюсь. Т П, Томас, Рід, Марк, Рід. Привет. Ау.
Де ти є?
А, в мене текстури не прогрузили. Зараз я вийду і пер... ну, перезайду тут.
Васа, що ти не хочеш підключатися? О, підключився.
Здорово.
О, як тут гарно. І там, до речі, на стелі красна пыль, бачиш?
Угу.
Угу.